Доброго дня, шановні! А ви звертали увагу, як цвіте трава? Різні види трави. Вона цвіте. Яка вона теж гарна. Бачите, особливо тут видно. А ось це інший вид трави, бачите? Колоситься вона по-іншому і теж цвіте. Оце, мабуть, коли цвіте трава, роблять косовицю. Ось вона така сильна, вона не робиться в труху. І ще зараз покажу. Ось вона тут так гарно виглядає. От в кущику колоситься. Теж своя краса. То були дикі трави, а оця трава, у мене є три кущики її. Я не знаю, синенька вона така сиза трава кущиками. Ось, бачите, отакі має стебла. Вона ще не цвіте, я її пересадила з іншого місця. Вона декоративна, її вирощують спеціально. А ось оця в мене трава, лисячий хвіст. Лисохвост, чи як його для букетів, чи як. Ну, вона цвіла торік, вона має така специфічний цвіт, але тут трошки сухенько, тому що під деревом. От, і вона ще не зацвіла. От, і тут ще є кущик. От зараз це полин. Ось він. Отої трави, що зацвіла, бачите? Оце кущик такий. Я поділила різні місця, подивитись, як вона себе веде. Отут, бачите, який. Там уже цвіте, а вони росли поряд до цього. Ну, отакі трави у мене. Ось так. Бувайте здорові!